Ось так я вирішила проблему поки що. Затінила. Це я від вітру закрила. У мене там азалії. Це я таку браму зробила. Переставила, вона була у мене на північній стороні. А я думаю, що ж вона буде пропадати. Це тут у мене пеньок колода. Ось мої азалії. На жаль, одна вже кирдикнулась. Ці ще живі, але ось бачите, як не сонце, то вітер. Та також гарненька ще. Тут у мене кислий куточок. У мене тут усі рослинки, які люблять кислий ґрунт. Ось обвітрюються. Як не сонце, то вітер. Ось так я із цієї сторони затінила їх від сонця, тому що парасоля мені не подобається, а ганчірки висять, оце тюль тим більше. Ну, поки що так я зробила. Оце ще треба мульчу назбирати. Як хтось викине, газон покосить, викине мульчу, то я замульчую цю діляночку. Ось так, наче прикрила від вітру з тої сторони, а з цієї сторони від сонця. Тут буде вранішнє сонечко. Ну, я подивлюсь, якщо його буде забагато, я і цю ширму заміню. Ну, мені здається, так більш природно воно виглядає, ніж я хотіла камінням зробити таку підпірну стінку отам біля кизила, ну, отам, де брама. Потім передумала. Потім хотіла таку насипну гірку зробити. Потім знов передумала. Вона ж не, не закриє азалії повністю. Це треба хоч метра, ну хоч б метр висотою робити. А це зробила ось так. Він засохне, звичайно. Ну, я подивлюся, я ще не знаю. Я зробила поки що, а там буде видно. Ну, я вже йду на крайні міри, я вже не знаю, що робити. Так. В озері немає води, бачите, був дощ. Це не дощ був. То було щось таке. Щось таке, якась моква. Та й усе. Сподіваюсь, висоти цієї достатньо буде, щоб не задувало, не, не пробивалися сонячні промені.